Вся слава Богу, є світло і є темрява. Про це каже Біблія. Є Бог, є сатана, є життя, є смерть, є благословіння, є прокляття. І кожна людина вже сьогодні обирає, на чиїй стороні хоче бути, чию імперію будувати, можна так сказати, Боже царство або царство сатани. Царство сатани, воно будується через війну, через насильство, через зло. А Царство Боже, відповідно, будується проповіддю Євангелія, любов'ю, вивченням Слова Божого. Тому кожна людина вже сьогодні має визначитися, до якого вона царства належить і куди вона хоче бігти. Тому що Біблія каже, що потрібно повернутися до Бога, покаятися і стати учнем Ісуса Христа, проповідувати Євангеліє, бути світлом і сіллю для цієї землі. Це те, чим мають займатися християни – вийти з Вавилону, не бути обманутими. Амінь.